Життя кожної людини – це величезна цінність. І ми маємо реальну трагедію для України, коли сотні людей, сотні людей пішла життя, захищаючи свободу власної держави. Я хочу сказати, що в Україні створена спільна слідча група, до складу якої входять як представники Генеральної прокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, які ведуть розслідування саме цього злочину, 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 який стосується масових вбивств. Слідчих цікавить не тільки питання, хто вбивав. Слідчих цікавить також питання, хто надавав наказ вбивати людей. І тут вже чітко визначена відповідальність, починаючи з президента, екс-президента України Януковича і його найближчого оточення. Ми будемо вдячні за будь-яку допомогу в цих розслідуваннях, в тому числі і проведення їх за участю міжнародних експертів, фахівців. Я хочу сказати, що, безумовно, важливо знайти снайперів, які відкривали огонь, але більшість людей була вбита саме, і це вже доведений факт, зі зброї, яка була в руках представників силових структур. І саме наказ вбивати цивільних громадян ми вважаємо найбільшим злочином, який зробила попередня влада. Тому ми будемо вдячні за будь-яку допомогу в цьому розслідуванні. І більше того, це відбувається відкрито. У нас вже працює одна слідча комісія парламенту, опозиція пропонує створити ще додаткову слідчу комісію. Тобто цей процес відбувається і, може, не так швидко, як ми б хотіли, але я переконаний, що вся правда про вбивць, про замовників вбивств буде оприлюднена, і це слідство ми обов'язково доведемо до фінального кінця. А фінал буде, коли і вбивці, і замовники будуть сидіти на лаві підсудних.